Добрий ранок.
Добрий ранок.
Я виходжу вже одіта, а Вовуля стоїть з моєю сумкою. Каже: "Йдем, я тебе проведу", да, Вовулька?
Да.
Мій красунчик. Мужчина в камері, це значить, день буде обалденно класний, легкий. Я потім позамітаю, прийду, ти просто до воріт став мусор, я заберу. Так, мої хороші, ви бачите, що время 6:36, я проспала. Зараз напишуть: "Ну да, вчора вона ж напилася". Слухайте, я вчора налила таку собі віскі, і ви думаєте, я його допила? Я його не допила. Це в мене на столі стоїть хлібчик. Зараз пташечкам розкришу, але розкришу в тому домі, тому що там ворони у мене. Ви знаєте, що я ніколи в житті не викидаю ні хліб, ні продукти, от ніколи в житті. І зараз цей хлібчик заберу і вже буду їхати з роботи, заїду. Що, Вулька? Поставив мусор? Зараз я заберу. Одним словом, до чого ж я зараз? А, ну да, ж скажуть, що ну да, вчора ж випила та й проспала. Ні. 5:15 зазвонив будильник, а я вам казала, мене вчора голову розривало. Я відкрила ті очки, думаю, трошки полежу. Та наведи ж будильник уже на 6. Откриваю очки 6:15. Боже, я бігом в душ, зуби чистю, кремом лице чистю. Я вже мільйон 25 раз убідилася, що не треба, ось встала, або наведи будильник, або вже не лягай. Ну, принцеса рішила полежати, принцеса на горошині. Та я вчора з Вовкою довго сиділа. Я потім ще з'їла одну хінкалі. Да. Що я там 20 грам, слухайте, трошки, щоб ці мозги розвіялися. З'їла одну хінкалі, потім приїхала мама з Анею, потім ми ще посиділи. І я десь тако в 12, начало первого собі пішла та вже лягла. Але слухайте, лежу на лівому боку, вже мені сни сняться, сни хороші. А изначально взагалі нічого не снилося. Але, мої хорошенькі, і на правому, і на лівому все сниться. Ну я сплю на лівому вже. Я ж раніше спала на правому, пам'ятаєте, вже сплю на лівому. Боже, листя, всі, диви, яке листя, Вовка, да? Я потім все позамітаю. Ну, знаєте, це природній безпорядок, це класно. Мені дуже подобається, коли листя на подвір'ї, чесно. От мені дуже, мені навіть не хочеться його замітати, коли багато-багато листя. Але зараз двері відкриваєш, а то все листя в хату з тобою і пішло. Ну а що? <coughs> Так, дівчатка, ну, що б там не було, а цибулинка в нас на виду. Дівчатки, ви спросите мене за цей костюмчик. По-перше, він на мене геть дуже великий. Не то, що, а геть. От просто, просто геть. Це Adidas, фірма Adidas, я його брала именно в магазині, він обалденно класний. І вони там є і є в розмірі. Я брала, по-моєму, це у мене Елька. Ну, я так думаю, що вже в М-ку я влізла, в рукав длинный, слухайте, ну прямо тако непривычно. Ну він такий класний, я його так люблю. По-перше, цвіт обалденно класний. По-друге, тут іде, мої хорошенькі, це йде футболочка, бачите, футболка, зверху йде світерочок і такі ось штанішки. Ну вони класні. Ну вони на мене такі великі, я вам навіть не можу передати. Дивіться на цей рукав ось. Ну нічого, нічого. Зараз так модно, зараз так, знаєте, модно, щоб все розліталось, задувалось, да? Подумайте, рукав підкотила, штани, отут є резинка, ні, нема, затягнула, нічого. Щось придумаю, підв'яжу канатиком, понімаєте? Ну, коротше, одним словом, отака в мене обалденно красива цибулинка.
Так, мої хорошенькі, про цибулинку розказала, отака вона вся у мене красивенька, але я завжди буду кожне утро говорити, дівчатка, саме головне, що нам було удобно і комфортно. А прическа у мене сьогодні називається «Немита голова». Гуляй, моя розчоска вже віддихає. <clears throat> Я думала вчора помити, але не помила. Сьогодні ж буду знімати волос. Буду знімати волос і буду думати, ну, у мене вже два вида волос, вже рижого нема. Чорний длинний, чорний короткий, білий длинний, білий короткий. Але, напевно, щось поміняю. Ну, завтра утром вам покажу, тому що я поки поміняю, йде 12, а ви ж бачите, мене не будете, та й нащо. Я утром вам покажу свою зачіску. Хто куди урвав. Взагалі, оці петушки, знаєте, я люблю, коли ці петушки торчать. Воно байдуженько, ви знаєте, легкий дурдом, він завжди в моді. Так що, мої красуні, причосочку вам показала, губки накрасила, глазки підвела, реснички підчесала, лук показала. Комфортно, удобно і надіжно. Дівчатка, ой, кармані нема. Я, знаєте, завжди хочу вам сказати, мільйон людей, мільйон мнений. Ви оділи і пішли. Спросили, як вам, вам сказали, 7-8, ближе к 3. Так, ніс чешеться, Вовка. Що сьогодні? Ніс чешеться?
Да.
Ні, не да, <laughs> каже, да. Ну ти теж, брат, у мене не проти, да? <clears throat> Ні, мій хорошенький, то так, слухайте, прямо вчора я, щоб я і випити, це дві несумісті вещи. Але ми скільки там наляла тако того віскі, знаєте, Вовки собі льод та кола, я його і не допила. Вовка, ти допив його, да? А я думала, тому що був в стакані на столі, а думала, Аня прийшла, та й хазяйка його вилила. Ні, ні, Вовка, та там глоточок був мень. Ну я хочу вам сказати, ви знаєте, навіть тих 20-30 грам все одно трошки мозги чух, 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 понімаєте? Значить, дівчатка, ви ж дивіться, ви даже, як би ви не вділи, що б ви собі не робили, ви понімаєте, приходите, дайте, на вас так дивляться, тому що ви богиня, ви красива. На вас так дивляться, думають, Боже, де вона таке взяла плаття, Боже, де вона таке взяла костюм. А ви вертаєтесь і говорите, ну як вам моя цибулинка, а вам, ну такое, знаєш, ну такое. Если кажут, ну такое, значит, вы прекрасны. Если кажут, ну 7-8 ближе к 3, значит, вы очаровательны. Ви розвертаєтеся, ідете і говорите, I love you. Так, мої хороші, 6:42, я вам вже натанцювала, наспівала, цибулину показала. Ну, я просто люблю з вами поговорити, що утром, що ввечері, що, не знаю, що ночі, ви ж знаєте, я в будь-якому виді, в будь-якому состоянии з вами в ефірі, тому що я люблю поговорити з розумними людьми. Так, мої хороші, прическа, я вам сказала, називається «Немита голова», бо гуляй, моя розчоска віддихає, да. Ну нічого, байдуже, дивіться, гульку он підкрутила, петушки поробила, слухайте, головне, що я губи накрасила. Я ще й знайшла якийсь блиск, такий, знаєте, він блестящий, блискучий. Я взагалі люблю, щоб все блистіло. Так, красуні, ви бачите, глазки я підвела, да, байдуженько. Ну, одним словом, слухайте, дівчатка, всі баби як баби, так, Света, 6:43 ти танцюєш. В 6:43 я вже должна доїжджати до привоза. А сьогодні вже, вибачте, слухайте, ну я виспалась. Вчора голова, я вам навіть не можу передати, вона просто у мене, я не знаю, що мені робити. Ну, я і таблетки — це дві несовмістимі вещи. Мама теж. І я сидю, знаєте, вона така, мама, йди ляж, іди ляж. Я кажу, ну йди ляж, ну з вами ж хочу поговорити. Одним словом, виходимо з дому з правої ножки, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні, дівайтесь. Вовулечка, ти мене провожаєш?
Да.
Да? Мій хороший, іди, Тьомочка.
Мій красотуля, день буде прекрасний, день буде найпрекрасніший, тому що братик мене проводить. Мої хороші, сьогодні одіваємося, на дворі дійсно дуже холодно. Ну, я байдуже, я жінка гаряча. Бабулька, ти ще де лягай. Все, закривай, синочок, закривай, закривай, де лягай. Так, мої красотулечки, ну, а, я ще за сумку вам забула, поки ця сумка я брала в Ланкоті. У мене є така зелена, кинула в стірку, і така чорна, дівчатки, вона обалденно крута. Сумка називається сумка-мішок. Одним словом, одіваємося, тому що дійсно холодно. А хто хоче